Нарешті погода наладилась, а це означає, що можна висаджувати розсаду баклажанів та перцю. Ще, до речі, не так давно моя розсада виглядала ось так, а зараз це просто велетні, які давно просяться на висадку, але погода внесла свої корективи, тому в цьому році у нас все з запізненням на тиждень. Висаджую не у відкритий ґрунт, а в ось такий будиночок з металевих дуг та з плівки.
Ямки та дуги ми підготували заздалегідь, тому сьогодні це мені дуже облегшило роботу.
Спочатку висадила баклажани в один домік, у мене це гібрид Рома, вирощуємо в цьому році вперше, не знаю, який буде врожай, але розсада виглядає ну дуже гарно. Ну і другий домік я підготувала для перцю. У мене тут цілих 4 гібриди. Перший це Поло, Фьорст, Пепер та Феррарі. З цих чотирьох гібридів мені знайомий Феррарі. В минулому році його вирощували. Я вважаю, що це класний варіант для вирощування саме на реалізацію. Підживлення у нас був лише курячий перегній, трішки додали такого сипця в кожну ямку перед висадкою. Далі все це діло добре заливаємо чистою водою, накриваємо плівкою і чекаємо на гарний та щедрий врожай. А тут у мене ось такий вже є помічник, який перевірив будиночок на міцність.